Зверталася до вас і до Андрія Івановича з проханням надати детальну інформацію щодо використаних коштів на ремонтні послуги по ОСББ за 2008 і 2010 рік. І
Я підписувала цю інформацію.
протягом 80 днів станом на сьогоднішній день вона нами не отримана.
Галина Михайлівна, перевірте, будь ласка, я підписувала таку інформацію.
Чому так? Ну, станом на сьогоднішній день вона невідома. Ми би хотіли просто всім представникам ОСББ її озвучити.
Зараз добре, зараз перевірять, якщо десь, можливо, адреса неправильно вказана чи ще щось, але я пам'ятаю дуже добре, як я підписувала таку вам інформацію.
Так, і останнє питання. Ми би хотіли бачити, щоб між ОСББ проводиться якийсь конкурс на отримання коштів на ремонт будинків, тому що незрозуміло, в якому режимі виділяються кошти на одне, друге, третє ОСББ.
Я перепрошую, ви голова якогось ОСББ?
Хотілося б прозорості. Голова ОСББ Майорівка і представник громадської.
Майорівка? Дуже добре, дуже добре.
Так. Можете дати відповідь на таке питання?
Без вас, без рішення вашого колегіального органу нічого ми не приймемо. Хоча, якщо ви говорите про те, що ми зараз розробляємо, і я дуже вдячна працівникам ресурсного центру, що вони проявили таку ініціативу, і є ініціатива про те, щоб визначити декілька ОСББ в різних номінаціях, і у нас вже є домовленість з певною структурою, яка інвестує на це кошти, тобто дасть якийсь призовий фонд, хай це буде 1000 гривень, хай це буде 500 гривень чи 2000, але це буде, ну, таким маленьким-маленьким вкладом в ваш розвиток. Так, це є, і я вважаю, це дуже добре, і молодець ресурсний центр, але без вашого разом втручання, ну, без вашого консультації з вами таке рішення прийняти не буде.
Тобто ви вважаєте, я вас правильно зрозумів, що приймаючи рішення про надання коштів на ремонтні послуги, ви хочете почути позицію керівників ОСББ?
Ви маєте рішення стосовно коштів, які передбачені в бюджеті?
Так, які виділяються на ремонт, так.
Кошти, які передбачені в бюджеті, так, на них повинно перше, це ми продовжимо роботи ті, які розпочати.
І як вони...
Коштів, як ви подивіться, відкрийте бюджет, ви там побачите, що їх надзвичайно мало, так, коштів в цьому році в бюджеті. В першу чергу 500, якщо не помиляюсь, 3 тисячі буде віддано на ті 40%, що ми говорили, співфінансування на утеплення будинків, так, а інші на ремонтні роботи. Ремонтні роботи ті, які вкрай необхідні. Титульний список на проведення таких ремонтних робіт буде обов'язково погоджуватися в профільних комісіях, так, і затверджуватись директором департаменту і відповідними районними адміністраціями.
Але просто є такі випадки, що ОСББ створене понад 10 років тому.
Я б не хотіла вдаватись, я перепрошую, я б не хотіла вдаватись в конкретні випадки.
Так.
У вас дуже багато питань, в мене двері не закриті. Якщо пані Стефа хоче зі мною поспілкуватись, вона мені телефонує, заходить, будь ласка. Але не перетворюйте сьогоднішню нараду в діалог Мене з вами, а тим більше політичну осуд.
Ні, я до Наталя Андріївна, я хотів просто звернутися від імені багатьох ОСББ, я думаю, це питання хотіли задати
Я вас прошу. Від яких ОСББ?
Я перепрошую, пане Андрій, хай
багато.
Пані Галина, сядьте, будь ласка.
скажуть, від яких ОСББ ви виступаєте?
Галина Михайлівна, я вас прошу.
Нема жодного ОСББ?
Галина Михайлівна, це що таке?